Друзі, всім привіт! Сьогодні хотів вам розказати про найпростіший е, агент, агент підтримки, агент спілкування з гостями, агент, який спілкується за вас використанням штучного інтелекту. Тобто, на що ми дивимося? Це у нас workflow в N вісім N. Якщо ви тільки починаєте і не знаєте, що таке N вісім N, N вісім N – це е, сервіс, в який можете підключитись і використовувати. Він існує як в платній версії, ось на цьому сайті, так і в безкоштовній версії. Тобто платна версія коштує біля, біля двадцяти доларів, мені здається, але за, за ці гроші ви получаєте ще, а, до речі, ось, ось pricing, подивимось, двадцять євро starter package. І ви отримуєте хостинг від них, декілька проєктів. Ну, для початку достатньо, достатньо гарний пакет. І а також ви можете скачати цей софт, бо він є open source, тобто він доступний. Можете скачати, розмістити його на своєму сервері, якщо маєте. Якщо не маєте, то ви можете знайти сервер десь за п'ять доларів на місяць і там вже експериментувати і ганяти. Що таке, що таке взагалі N вісім N? Це система автоматизації, яка підключає величезну кількість інструментів штучного інтелекту, не штучного. І саме ця система стала дуже популярною за останні місяці. Ви бачите, конкурентами є такі сервіси, як Zapier і Make крапка com, але саме N вісім N стала найпопулярнішою зараз, бо вона дуже гнучка, дуже швидко оновлюється, тому всім подобається, всі користуються її. Поїхали по, по чат-боту. Яка в нього, яке в нього завдання? Завдання спілкування. Тому що він має? Це, якщо розкласти на прості завдання, то він має прийняти питання, підготувати відповідь і надати питання клієнту назад. Тому ось тут так і розділено на три частини. Кожна частина відповідає за своє. Поїхали. Цей, цей бот зроблений на основі Telegram, тому у нас попередній тригер, так званий, тобто гачок, на який спрацьовує чат-бот, і останній гачок – це Telegram-повідомлення. По одному ми приймаємо, по іншому відправляємо відповідь. Що таке? От е, в нас стартує чат-бот ось цього з цієї ноди. Telegram Trigger. Тобто, що він має зробити? Він має слухати ваш Telegram аккаунт. А Telegram-бот, якщо ви не знаєте, ви можете свій зробити за, на протязі п'яти-трьох хвилин через сервіс BotFather. В Телеграмі забиваєте просто BotFather, пишете створити свій свій бот, він вам, вам його робить і надає йому, точніше, надає вам від нього ключ. Ключ A P I. І ось цей ключ A P I ви маєте підключити сюди, щоб ця система N вісім N зверталась до Телеграму від вашого імені і саме в ваш бот. В мене вже створений Telegram A P I, ви бачите, якщо у вас не створений, ви натискаєте ось Create New Credential. Credential – це у нас довірений зв'язок, тобто треба створити, так би мовити, закритий канал зв'язку, по якому система N вісім N в, в, за вашим ключем, який у вас буде, звертається до Telegram в обидва кінця. <clears throat> Підключили свій канал. І що ми тут бачимо? Треба спрацювати, почати з чого? Від отримання повідомлення. Ми тут додаємо. Він буде слухати канал, як тільки повідомлення якесь залітає, будь-яке, він починає спрацьовувати. І е, весь workflow починає працювати. Тут збереглися. Далі. Далі ми переходимо до ноди, яка зветься if, тобто це умова. Е, і в, треба звикати до, до англійської мови, до англійських термінів, тому що тут все англійською. До речі, може, українською є, але я, я не, не пробував, але більш за все це вам потрібно буде спілкуватися українською по системних питаннях. Що робить ця нода? Я навмисно її розділив, тому що е, дуже часто почав бот е, вітатися. Тобто він кожне п'яте повідомлення сприймав як нове повідомлення, казав: "О, здрасте, мене звати так-то і так-то, мені це не подобалось, тому я вирішив відокремити". Я зробив е, умову. Тобто, якщо перше повідомлення, яке залітає, і ось ось тут його його забирає наш N вісім N, якщо текст is equal to, тобто дорівнюється start, це означає, що людина перший раз зайшла в бот. Тоді тут ми, ми, ми ділимо, якщо повідомлення дорівнюється слову start, it is true, то ми, він йде ось цією гілкою. Якщо ні, то ось цією гілкою. Тому уявимо, що це старт, і пішли ми цією гілкою, переходимо тоді, workflow думає, що ага, якщо нажав старт, то це перше привітання, тому мені треба сказати, що хто я такий. І він також, що він тут робить? Send, send text message. Відправляє повідомлення. В куди? В Telegram аккаунт. Що зробити? Відправити повідомлення.
Точніше, в розділі повідомлень, яка операція відправити повідомлення. І яке повідомлення відправити? По-перше, йому треба з'ясувати чат I D, тобто кому йому відправляти, і ось він в цій функції його забирає і відправляє цьому чат I D заготовлений текст привітання. "Доброго дня, мене звати Поліна, я цифровий консьєрж спа-готелю Шишкін". Цей workflow був підготовлений для спа-готелю. І якщо ми тут розширимо, то тут таке повідомлення. Я цифровий консьєрж, рада вас вітати нас в гостях, сподіваюсь, дорога була легкою. Чим можу допомогти? Тобто це повідомлення відправляється один раз, якщо в нас людина тільки приєдналась. І потім, після відправки цього повідомлення, ми переходимо, власне, в наступну ноду, яка зветься "Факти про готель", тобто Hotel Facts. Тут дуже важливо, чому я вважаю, що цей чат-бот один із простіших, який ви можете зробити за декілька, ну, до години. Тому що я від'єднав відсюди, звідси бази даних. І зараз у нас всі готельні факти, вони передаються ось цьому, в цьому повідомленні. Тобто K B – це в нас функція база знань, knowledge base, формат текстовий string. І саме повідомлення, ось сюди ми закидаємо всі, вся інформацію, інформацію, яку ми хочемо, щоб наш чат-бот зчитував, щоб він про неї знав. Тобто година роботи, якщо, що з собою брати, якщо йдете до СПА, як працює рум-сервіс, яке меню ресторану, де скачати які є активності, пароль Wi-Fi, вартість проживання по всіх номерах, що входить до вартості, які контакти, тарифи по СПА-процедурах, різних дитячих, корекція теплові і так далі. Тарифи на басейн, на лазню і прокат та розваги. Тобто вся базова інформація по підприємству, по вашому підприємству може бути, які питання, на які питання як відповідати. Ви можете надати гарні відповіді, негарні відповіді, які вам подобаються, не подобаються. Тобто в цій ноді він ознайомлюється з усіма фактами про готель. І потім вже він переходить до, власне, самого главної частини, самої главної частини цього чат-боту, це, власне, агент. Що робить агент? Агент, в нього є user prompt, user message, тобто ми кажемо, що ти должен <clears throat> робити. І, власне кажучи, тут ми, ми йому говоримо, що питає користувач. І от всі двох переменних, а це, це JSON е, змінні. Якщо ви бачите просто текст, то це фіксований текст. Якщо ви бачите ось такі е, скобочки подвійні, то це формат перемінних, це змінні значення, які можуть мінятися кожен раз. І, звісно, з кожним повідомленням у нас змінюється текст повідомлення. Тому, що ми читаємо в форматі JSON, із повідомлення береться текст, і це в нас стає питанням. А і ти маєш піти в е, звіритися з базою знань, перевірити там ці факти і відповідати тільки з факти, якщо чого нема в фактах, вічливо відмовляй і запропонуй зв'язок з менеджером. Це загальний пост, але ще в нас є така штука, як системний System Message, тобто це системний пост, де ми даємо більш розгорнуті інструкції, як йому спілкуватися. Тобто you are the concierge of Shishkin Spa Hotel в Telegram. Мова. Якою мовою ти маєш спілкуватися? За замовченням українська, російська не приймається, якщо що відповідаєш українською. Тут формат, не стільки формат, скільки, скільки розмір відповідей. Для того, щоб, щоб через ваш чат-бот не починали там зловживати і вели переписки довгі, там використовуючи ваші токени. Тобто ви даєте здесь інструкцію, що він має відповідати тільки з бази знань, якщо не знає, нічого не відповідати. І стиль, в якому спілкуватися треба, теплий, короткий, двох до шести рядочків, який закінчується закликом до дії, C T A, тобто call to action. Він пропонує, що вам далі можна зробити. І завжди використовувати бренд треба для того, щоб людина не забувала, з ким вона спілкується. Все. Що тоді відбувається? База знань заходить сюди. Агент отримав завдання, але йому треба до когось звернутися за, за розумінням. Тоді ми підключаємо тут мовну модель L L M. Можна підключати будь-які моделі, в нашому, в нашому випадку це ChatGPT, OpenAI Model. Як ми робимо це, теж її треба підключати через ваш, через credential. Тобто там треба створити, спочатку піти на платформу OpenAI, ось platform openai крапка com. Зареєструватись тут, зареєструвати свою компанію. І ось тут, коли ви нажимаєте на dashboard, зліва ви бачите A P I Keys, заходите сюди. У мене вже ключі створені. Якщо у вас немає ключа, ви створюєте новий секретний ключ, потім його тут копіюєте і переносите у N eight N. Створюєте тут новий credential, тобто вам треба створити знов-таки. Попередня у нас була Довірена переписка з Telegram, тут у нас довірене листування з OpenAI. Ми створюємо такий довірений канал з нашим паролем, щоб він тільки під цим паролем заходив туди. Обираємо зі списку модель. У нас була чотири O Mini. Мені здається, вона оптимальна зараз з точки зору використання. Тут різні моделі, можна почитати, що до чого, моделі дуже багато. Також ми лімітуємо максимальну кількість токенів, щоб він не дуже багато витрачав. І Sample Temperature – такий показник, який не дає там дуже, дуже сильно включати умня, скажімо так. Так, і потім, що у нас тут підключено ще, це е, проста пам'ять. Е, проста пам'ять для того, щоб просто чат-бот міг запам'ятовувати останні десять повідомлень. Тобто, що ми тут робимо? В параметрах е, ми визначаємо чат I D. Тобто, знов таки, для такого-то чату, це, це перемінна, він буде змінна, це він буде тягнути цю інформацію з попередніх нодів, запам'ятовувати десять повідомлень. Тобто, якщо ви скажете, що мене звати там Ігор або Галя, то і через три, через вісім повідомлень запитаєте чат, як мене звати, він буде пам'ятати, що вас звали так. На одинадцятому вже не буде пам'ятовувати, тому це вже не так, не так і важливо. І все, потім, коли ось цей агент підготовив відповідь за використанням мовної моделі та своєї короткострокової пам'яті, він відправляє його назад нашому користувачу. Як він відправляє? Знову нода Telegram, за яким каналом? За каналом A P I, який ми створили, за закритою перепискою, ресурсом повідомлення, яку операцію відправляємо повідомлення, куди відправляємо чат I D. Знов ми беремо чат I D з попередніх нодів, щоб ми відправляли саме тому клієнту, який нам е, задав питання. І а що відправляємо? А сам текст — це, власне, знов-таки змінна, output, який нам підготував попередній агент. Е, він теж буде змінюватися кожен раз, щоб відповіді були різні. І важливо, ось тут е, ця таке, цей toggle зветься Append N eight N Attribution. Це вмикайте його, він для того, щоб N eight N не підставляв свою рекламну стрічку, рядочок він там інколи підставляє, каже, це повідомлення було відправлено вам за допомогою системи N eight N, тобто така встроєна реклама. Якщо його включити, то він це відправляти не буде. І так, як це працює? Тобто після цього, як ми створили цей, цей бот, ми активуємо його.
Він виходить в ефір. Можете потім поділитись, комусь відправити. Да, треба, треба зберігатися. Ну, але він попереджає, якщо ви збираєтесь кудись вийти, е, він попереджає, що ви не збереглися, тому ви не втратите нічого. Вмикаємо Telegram. Ось тут вже я, я е, балувався. Ось оцей рядочок, якщо ви бачите, то про що я вам тільки що казав. Він додає це this message was sent automatically with N eight N. Вам не потрібно, щоб це було тут, тому краще його прибрати. Ага, так, зараз з мовою. Привіт. Привіт. Ось ми. І чекаємо. Ага, все ж таки, що ще підставляю. Ну, подивимось потім. Привіт, як можу допомогти. Але якщо я пишу, наприклад, старт, то вже він відправляє привітання. Доброго дня, мене звати Поліна і так далі. Е, Далі. І потім вже не кнопками, а текстом людина общається на е, вартість проживання. Пишемо. Він надає всі, всі номери, які, які е, можливі. А, напевно, я навпаки вставив, поставив цю. Треба її відключити. Відключити і тут треба її. А тут нема. Угу. Добре, повертаємось. Тобто відключаємо, щоб не з'являлась реклама. Е, лазня пишемо. Навіть можна простими словами е, питати, і він, він зрозуміє, що, про що питання, власне. Має зрозуміти, зараз подивимось. Лазня працює на дровах. Ось вам вартість, ось вам умови. Е, що ще? Прокат, наприклад, питаємо. Ось вам всі послуги по прокату. Wi-Fi. Тобто базу, ось по Wi-Fi і так, і так далі. Базу даних можна збільшувати, е, робити інші правила, cross-sell, upsell. Тобто цей, цей чат може е, рости і додавати функціонал. Може, потім під'єднати можна C R M-систему до нього, можна систему бронювання до нього під'єднати. Але це дуже універсальний чат, який швидко встановлюється і допомагає в багатьох, дуже багатьох е, сферах. Там, де треба постійно спілкуватися з клієнтом, <clears throat> щоб не, не тримати людей постійно біля телефонів та біля комп'ютерів. Тому пишіть, що вам цікаво, що я, що я опустив, що треба додати, може, про щось розповісти більш детально. Е, Задавайте питання внизу. Якщо вам сподобалось та корисно, звісно, поставте мені сердечко, підписуйтесь на майбутнє, будемо більше розбирати таких чатів, тому що на українському ринку не дуже багато цього матеріалу, переважно англійською мовою, тому я сподіваюся, що ці стріми будуть вам корисні. Все, всього найкращого і до побачення.